Нації Олег Тягнибок! Олег! Олег! Олег Тягнибок!
Слава Україні! Героям слава! Всечесніший отче, шановна громадо, брати і сестри українці, високодостойні, високоповажні, невмирущі наші ветерани Української повстанської армії. Зі святом вас! Зі святом вас, Пресвятої Покрови! Зі святом вас, українського козацтва! З днем створення Української повстанської армії! Не дозволимо нікому плямити слави, ні честі твоєї нації. Це другий пункт декалогу українського націоналіста. І кожен український патріот, кожен український націоналіст сьогодні вдень і вночі повинен пам'ятати ті слова. Нині ми живемо нібито в українській державі, але ми живемо в державі, яка просто як зміюками сичить українофобією і україноненависництвом зі сторони центральної місцевих влад, зі сторони засобів масової інформації тих, які підконтрольні теперішньому режимові. Вони розпоширили по всій Україні україноненависництво, українофобію. І тільки за останній рік ми просто були свідками шаленого наступу на будь-що українське. Нині вже згадувалося про тих негідників-мерзотників. 140